Я Оля Кітан, я вкрай лінива блогерка, контент випускаю несистематично, і ця нестабільність мене лякає. І ось практично не вилажу з ліжка, що, в принципі, не так і погано. Привіт! Ти на каналі OK World, я Оля Кітан. І сьогодні вслух буду розмірковувати про особливості роботи за кордоном. На щастя, в цій сфері в мене багаторічний, десятирічний досвід, тому буде про що поговорити. У мене не раз виникали думки про те, що як чудово було б заробляти в Україні, так, щоб ставало і на власні потреби, і на допомогу рідним та близьким, і на доброчинність. І йдеться зовсім не про захмарну суму. Пропоную в коментарях поділитися, якої суми вам вистачило б для комфортного життя, або спробувати відгадати мою. І якщо ви вже на рівні коментарів, то пропоную затриматись там, щоб оцінити якість контенту і підтримати підписку, якщо ваша оцінка схвальна. Обіцяю не навантажувати вас матеріалом, я вкрай лінива блогерка, контент випускаю несистематично, бачите, навіть практично не вилажу з ліжка, лише щоб трішки причепуритись. Мій найкращий друг. Повертаючись до теми нашої розмови, а тема, я нагадаю, це особливості роботи за кордоном, скажу, що, на жаль, в Україні я не маю змоги заробляти так, щоб покривати усі свої статті витрат. Чесно кажучи, не набігає навіть і половини потрібної суми, а я нагадаю, що вона не захмарна. Тому останні 10 років в Україні я переважно витрачаю, що, в принципі, не так і погано. Відео я розділю на дві частини, щоб не робити його надто довгим. <laughs> Це збільшить його шанси бути переглянутим до кінця <laughs> перед черговим блекаутом. І, по-друге, я впевнена, що у кожного і кожної з вас є купа інших справ. В цій частині я говоритиму про недоліки роботи за кордоном. Їх я нарахувала 6. Занурюємося. Перше. Обриваються всі зв'язки. Інколи ти навіть втрачаєш український номер телефону. Коли ти приїжджаєш після 6 місяців, а зазвичай більше перебування в іншій країні, тобі тупо потрібно <laughs> починати все практично з нуля. По-перше, знайти квартиру, <laughs> обжитись в ній, організувати там свій побут. По-друге, знайти роботу, щоб частково скоротити кількість своїх витрат. По-третє, налагодити контакти з людьми, з якими ти давно не спілкувався, адаптуватись до нового контексту, до нових умов, розробити собі новий розпорядок дня, трішки скоригувати свої звички. Ти ще живеш в іншому контексті, за іншими правилами. Я б не сказала, що це так важко, це інколи буває навіть дуже цікаво, інколи це буває просто викликом, який хочеться для себе здійснити, а інколи просто у тебе немає на це настрою. На жаль, це частина, якої не можна уникнути. Ти здійснюєш цю адаптацію щоразу, коли повертаєшся додому, і щоразу, коли опиняєшся в новому середовищі в іншій країні. Рухаємось далі. Пункт 2. <laughs> Це витрати. <laughs> Вони починаються, щойно ви виходите з приміщення аеропорту, а інколи ще й в самому приміщенні. До цього треба звикати знову, якщо цей аспект за кордоном складає всього лише 25% вашого життя.
Тут я збережу невеличку інтригу і поясню цей пункт детальніше в наступному відео, яке буде стосуватися переваг роботи за кордоном. Тому дочекайтесь, і вам все стане зрозуміло. Де в нас третій пункт? Нехай буде десь ось тут. <laughs> Це нестабільність. Не скажу, що мені подобається слово стабільність, воно мене дещо лякає, адже асоціюється у мене з нудьгою, з рутиною. Але коли ти працюєш за кордоном, то щопівроку приблизно потрібно шукати нову роботу. А це завжди лотерея. І вона може затягуватись на місяці. І повертаємося до пункту номер 2 <laughs> про витрати. Вони у нас стабільні, а прибуток, на жаль, ні. І все, що ти встигаєш накопичити за період, коли ти працюєш, ти, зрештою, витрачаєш. І, звичайно, таке положення справ не кожному підходить і не кожного влаштовує, тому це завжди залишається питанням вибору. Пункт номер 4. Клімат. Їдучи за тисячі кілометрів від місця, де ви народились, до якого ваше тіло призвичаїлось, потрапляючи в інше середовище, в інший клімат, ви стикаєтесь з його реакціями на певні <laughs> кліматичні чинники. Звичайно, ви берете з собою базову аптечку, враховуючи особливості свого організму, якісь хронічні стани тощо. Але ви ніколи не застраховані від того, що <laughs> щось піде не так. Це не завжди щось небезпечне і страшне. Це може бути просто те, до чого ви не звикли. Особисто, наприклад, у мене в Єгипті страшенно плуталось волосся. Просто несамовито. Варто було його розчесати, зробити декілька кроків в іншу кімнату, і з'являється вузлик. Не говорю вже про те, що відбувалося після звичайної прогулянки або якогось випадкового пориву вітру. Це було щось ненормальне. Я пов'язувала це з тим, що ми жили біля моря, бриз, солоне повітря, часточки його осідали у мене на волосі і склеювали його як соляний спрей. Спочатку я подумала, що це галімий догляд, але я завжди однаково доглядала за своїм волоссям, і цей метод ніколи мене не підводив. Потім, зрештою, я переконалася, що це все-таки було пов'язано саме з кліматом. Тут, у В'єтнамі, у мене проявився герпес, і час від часу з'являються зайди в куточках губ. Це для мене абсолютно нетипова історія, з герпесом особливо, тому що герпес я мала, можливо, всього 3-4 рази за життя. І то це була історія, пов'язана швидше з серйозною застудою. Тут рани загоюються повільно, я це все приписую вологості. В Єгипті у мене прищі з'являлися вкрай рідко, і дуже швидко визрівали і проходили, і постакне так само дуже швидко зникали. Тут, у В'єтнамі, прищ визріває дуже довго, <laughs> дуже повільно, і сліди, на жаль, залишаються на дуже тривалий час, що неприємно. Кожне тіло має свої особливості, свій набір хронічних чи ще не проявлених хвороб, і клімат вносить свою частку. Інколи в їх виникненні, а інколи навіть в їх зникненні. Тому в цьому пункті важливо, перше, перестрахуватися, наскільки це можливо, взявши з собою те, що ви можете взяти. Друге, це Слухати свій організм, бути до нього уважним і не нехтувати якимось особливостями, які для вас не є типовими, спостерігати за собою. І третє – звертатись по допомогу, якщо вона вам потрібна. І пам'ятати, що в роботі нашого організму важливішу роль відіграє не так клімат, як наш спосіб життя. Підбираємося до пункту номер 5. Це послуги і товари. Якщо бути дуже лаконічною і дуже чіткою стосовно товарів, то на полицях азіатських магазинів, я говорю саме про Азію, адже ми переважно працюємо тут, ви знайдете абсолютно все, окрім того, що вам дійсно потрібно і що ви хочете. Трішки додам про їжу. <laughs> З часом ви починаєте звикати, любити і навіть сумувати за їжею, яка не притаманна вашому регіону. Стосовно послуг ситуація гірша, адже щоразу потрібно шукати спеціаліста, якому потрібно навчитися довіряти. І також потрібно знизити планку своїх очікувань стосовно якості цих послуг. Тому я спочатку гуглю, <laughs> дивлюсь по рейтингам, розпитую, інколи пробую <laughs> і жалкую, але зрештою впертість перемагає, і я не припиняю шукати своїх людей по всьому світу. Сфера послуг в Україні – це щось просто неймовірне. І мій неулюблений пункт номер 6. Це русня. Куди б ви не поїхали, в яку б точку планети вас не закинуло, туди все рівно якимось чином пролізе ця пліснява. І ідучи вулицею, ти виокремлюєш для себе якісь нові архітектурні лінії, ти радієш перебуванню в іншому, незнайомому тобі середовищі, ти прислухаєшся до музики мови іншого народу, ти вловлюєш якісь незнайомі звуки, притаманні цій мові. І тут твій слух прорізається одвічне дзекання. Ти чітко вихоплюєш нотки вічного невдоволення, і ти вже знаєш, що з'явиться в полі твого зору. І в полі зору з'являється пліснява. Ось так це відбувається. Як вони ведуть себе за кордоном? <laughs> Схема завжди незмінна. Вони ведуть себе так, ніби всі їм винні. Швиденько розказую один випадок, пов'язаний з пліснявою. Це не спека, це емоції, це ненависть. Спускаємось ми нещодавно на сніданок. До нас підходить подружня пара, ми спілкуємося англійською, вони дякують нам за виступ. І тут питають, звідки ми. Ми кажемо, що з України. І тут вона: "And I'm half Russian. So that means we are", невеличка зупинка, "neighbors?" Neighbors, блядь. Я хотіла сказати, що для визначення наших стосунків я підібрала б інше слово. Воно звучить як enemies, вороги. Але мої інстинкти спрацювали швидше. Я розвернулась, просто пішла в протилежному напрямку. Але висновок з цієї ситуації лише один. Не буває half Russians. Якщо є хоча б краплинка російськості в людині, то Ця пліснява буде розповзатися, поки не захопить організм цілком. На цій не оптимістичній, не песимістичній, а очевидній ноті ми завершуємо першу частину цього відео. До речі, мене щойно прийшла ідея третьої частини відео, але я збережу її для другої частини. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені б дуже хотілося, щоб у вашому житті все було окей. І найбільш актуально зараз, щоб у ваших домівках було світло і тепло. До зустрічі і тримаймося!